Привіт, друзі! Мене звати Лимар Юрій. Я популяризую мотоджимхану в Україні, сам займаюся цим видом спорту вже чотири роки і запрошую вас до занять з нами, з нашою командою та з нашими е, друзями та нашою спільнотою. Сьогодні у нас п'ятий випуск, і я хочу трошки розказати вам про схеми в мотоджимхані. Е, дуже часто народ, коли дивиться на те, як ми їдемо схеми, люди хапаються за голову і кажуть, як це ви все запам'ятовуєте, як це можна проїхати, як це можна тримати в голові. Ну і дійсно, зі сторони недосвідченій людині здається дуже незвичним їхати навколо конусів за якоюсь схемою, яка не зрозуміла тако, такій людині. Але а, тим, хто займається мотоджимханою, все дуже просто, все дуже зрозуміло і а, понятно. Отже, я розповім про три види схем в мотоджимхані, які ми катаємо постійно. І перша – це буде розповідь про класичні схеми в мотоджимхані. Друге – це буде схеми онлайн-змагань в мотоджимхані. І третє – це будуть схеми офлайн-змагань в мотоджимхані. Отже, друзі, вмощуйтесь зручненько, як колись сказав дід Панас, і слухайте уважненько. Класичні схеми. Що таке класична схема? Класична схема складається з стартового майданчику, про який я вам розповідав. Зазвичай це два метри в ширину і три в довжину. Може бути вужча, може бути ширша, залежно від схем. Але це, в принципі, в таких схемах не важливо, тому що вам відома ця схема, ви знаєте її розміщення, ви знаєте, як розміщаються конуси, на якій відстані. Ці схеми, як правило, катають усі, від новачків до досвідчених спортсменів. Суть такої схеми – запам'ятати цю схему, проїхати її найякісніше і в найшвидший час, показавши майстерність керування та свої навички. Нахили, пришвидшення, проїзд по дугам, обертання і таке інше. Все це присутнє в цих схемах, але зазвичай вони нескладні і відносно недовгі. Проїзд однієї схеми може займати від тридцяти секунд до однієї півтори хвилини. От, зазвичай схеми на офлайн змаганнях можуть бути набагато довше. Спортсмени можуть їхати їх і дві, дві з половиною, і три хвилини. Отже, таких класичних схем, які відомі усім спортсменам у всьому світі, що займаються мотоджимханою, приблизно не менше тридцяти. І вони дуже цікаві з точки зору відпрацювання навичок, як для новачків, так і підвищення навичок у досвідчених спортсменів. Ви можете їхати у будь-який час, розмістивши конуси так, як вам забажається. До речі, у мотоджимхані у нас є три види кольорів на конусах, і в класичних схемах ці кольори а, не мають майже значення, ви можете їх розміщати а, будь-як. Якщо м, у вас є червоний, синій конус, жовтий конус, салатовий конус, а, можете ставити їх, як вам заманеться. Про колір в конусах і важливість цього ми поговоримо, коли будемо, я буду розповідати про офлайн схеми для змагань. Отже, як правило, конуси розміщаються на відстані чотири-п'ять метрів по прямій або у відносно схеми, намальовані в тих відстанях, які надані у нас схеми. Найпростіша схема, яку вважають класичною, найкласичнішою схемою, це джі пі вісім, це вісімка. Ми вже недавно говорили про неї, коли говорили про засікання та про час проїзду схеми. Також можна назвати схему Rotation, дабл джі пі, SISA джі пі, Kota джі пі і так далі. Всі ці схеми є у нас на сайті, всі ці схеми ви можете подивитися або скачати з інтернету, подивитися, як їдуть їх спортсмени з усього світу, і самому спробувати проїхати ці, ці схеми. Далі схеми, про які я хочу розказати ще, це схеми для онлайн-змагань. Онлайн-змагання започаткувалися після того, коли почався ковід, і коли спортсмени не могли їздити по містам, по країнам іншим, але їздити хотілося, і придумали такі змагання, коли спортсмени, виїжджаючи за межі свого міста, села або населеного пункту і маючи майданчик з непоганим покриттям, можуть виставляти ці схеми, їздити, записувати їх на відео та подавати результати на онлайн-змагання. Отже, такі схеми також вони не залежать від кольору конусів.
Розміщаються конуси відповідно до схеми, яка надається автором цієї схеми. І немає у вас майже ніякої різниці між схемою класичною та схемою проїзду онлайн чемпіонату, окрім того, що проїзд такої схеми онлайн змагань, він обмежений в часі. Вам надається, як правило, один місяць. Ви можете один місяць цю схему катати. Катати можете скільки завгодно, хоч по десять разів на день, хоч через день, хоч раз в місяць проїхати її, вибрати свій найкращий результат і подати її. Є деякі вимоги до е, відео, яке подається на змагання. На відео повинен бути видно увесь майданчик, е, площадка, майданчик старт-фініш, е, засікатор і те, як спортсмен проїжджає цю схему. Е, Не допускаються відео, де спортсмен пропадає з відео або де не видно у статичному зображенні усіх конусів, ну і так далі. Про вимоги можете почитати у нас на сайті або пошукати в інтернеті. Тобто схеми для онлайн-чемпіонатів відрізняються від класичних лише тим, що вони їдуться в обмеженому часі. Вам надається місяць, ви її проїжджаєте і можете забути, а можете через рік чи через два проїхати її знов і порівняти з тими результатами, які у вас були спочатку. Класичні схеми катаються завжди, у них немає обмежень по часу, хоч рік, хоч два, хоч три, ви можете відстежувати свої, свій прогрес, коли їдете по класичним схемам. Ну і третій вид схем – це схеми на офлайн змагання. Ось тут все трошки складніше і цікавіше. Офлайн змагання – це змагання, які відбуваються на відкритому майданчику, ну, може і на закритому, якщо таке приміщення є. І схему, яку учасники таких змагань будуть їхати, вони її не знають. Вони її не знають буквально за сорок хвилин або за шістдесят хвилин до початку змагань. Такі схеми перед початком змагань видаються учасникам, тим, що зареєструвалися на змагання. І заборонено будь-яким чином їздити цю схему. Цю схему можна лише ходити і запам'ятовувати траєкторії лише на своїх ніжках. Такі схеми можуть бути дуже великими у відстанях, дуже довгими по часу і складними, тому що там а, можуть бути присутні елементи, які не присутні ні в офлайн-схемах а, а, класичних, ні в онлайн-схемах. Наприклад, проїзд воріт а, чи якісь інші елементи, які ми не використовуємо на інших типах схем. А ось тут колір конусів має велике значення. І ці два основні кольори – це червоний і синій.
які регулюють проїзд спортсмена навколо конуса з відповідної сторони. Червоний справа, синій зліва. Також є такі, скажімо так, конуси з додаванням іншого кольору. Наприклад, на червоний колір додається жовтий колір. І навпаки, до синього конусу надається жовтий колір також. Такі конуси означають, що спортсмен повинен об'їхати такий конус обертанням на триста шістдесят або більше градусів. Це теж підказка для спортсмена. Отже, також жовті конуси або будь-якого іншого кольору – це конуси, які служать, ну, наприклад, для позначення воріт або позначення напрямку руху, якісь маячки для спортсмена, щоб він знав, куди їхати. Основні е, два кольори – це чор-, червоний і синій, а також червоний з додаванням жовтого і синій з додаванням жовтого. Спортсмен, отримавши цю схему, повинен е, вивчити її, запам'ятати, пройти ногами за той час, який дається йому на вивчення схеми, і проїхати цю схему, держачи, тримаючи її в голові, усього два рази. Спортсмену дається два рази на проїзд такої схеми, і найкращий час по проїзду такої схеми береться як основний і як такий, що зараховується у заїзд, у результат заїзду. От, е, я б сказав, що ці схеми найскладніші, тому що у вас є мало часу на їх запам'ятовування. Е, вони можуть бути довгими за часом, і це теж е, додає їм складності. І, ну, і, звичайно, це цікавіше, тому що коли вперше спортсмен бачить схему, яка а, надається йому, він іноді хватається за голову, бачить, що вона складна, довга, а, з такими елементами, які для нього незвичні, які він не катає у а, класичних схемах та онлайн-схемах. Але часу, який надається на вивчення, особливо досвідченому спортсмену, а, достатньо. І через п'ятнадцять-двадцять хвилин ця схема вже стає більш знайомою для нього, і він її вивчає. Як правило, і ви можете побачити це як на класичних схемах, так на онлайн-схемах, і використовувати це для запам'ятовування офлайн-схем змагань. Класичні схеми розбиваються на два-три етапи. Тобто одна схема, для того, щоб не малювати все на одному На одному майданчику, на одній частині е, папіру, вона розбивається на три частини, і е, частина проїзду малюється як перша частина, потім друга, потім третя. А ви бачите ось на екрані приклад того, як розбивається схема на, скажімо так, етапи. Часто міняються кольори, коли малюються схеми, отак от класичні. Також кольори міняються, коли надаються вам схеми для офлайн змагань, тому що в схемах офлайн змагань, як правило, ви самі повинні розбити схему на декілька етапів. І ось ті навички, які ви взяли від вивчення класичних схем, де розбивається схема на декілька частин, ви можете використовувати і потрібно використовувати для офлайн схем, коли ви для себе розбиваєте цю, о, всю схему на декілька частин і так по частинкам її запам'ятовувати. Такі офлайн схеми, вони держаться у вас в пам'яті недовго, лише тільки до моменту закінчення змагань. Потім її можна забути. А, тоді як класичні схеми повинні бути у вас в, в голові завжди, і ви щоб могли їх їхати у будь-який момент, коли забажаєте. Ось така цікава. Це для ваших нейронних зв'язків, формування нових навичок. Це усі три види схем, проїзд усіх трьох, трьох видів схем дуже гарно відчувається на вашому рівні майстерності, коли ви їдете усі ці схеми, практикуєте не лише е, класичні схеми, а додаєте онлайн-змагання і додаєте офлайн-змагання. Ну, емоціонально найбільш е, хвилююче це все-таки, я б сказав, офлайн змагання, тому що багато народу, ви все бачите своїми очима, ви проходите схему своїми ногами, ви запам'ятовуєте її, маєте можливість їхати лише два рази. Ви бачите, як інші їдуть цю схему. Емоції, адреналіну набагато більше. Отже, приєднуйтесь до нас, їздіть усі схеми і пишіть все, що хотіли б ще дізнатись про мотоджимхану.
Дякую, друзі, за те, що подивилися. Приєднуйтесь до нашої спільноти, заходьте на наш сайт MotoGhymkhana Ukraine крапка org крапка ua, шукайте новини та анонси. У нас у дві тисячі двадцять п'ятому році усього п'ять етапів офлайн та онлайн змагань. Ви ще зможете прийняти участь та подати свої результати. Всім перемоги, до нових зустрічей!